Всі інші питання ми озвучили до президента, їх будуть озвучувати депутати Верховної Ради. Можливо, це буде консенсусом і компромісом. Я думаю, що так ми ближче до
Ви повторили все, що я
Можливо, є якісь інші пропозиції, будь ласка.
Одна вимога до вас тільки. Теж є прохання. Пропозиція, прохання, вимога, як ви хочете. Я хочу працювати як депутат, виконувати свої обов'язки.
Іру тільки не видно.
Я прошу до вас, до громадськості, до більшості громадськості, як ви її представляєте тут, то забезпечити нормальний доступ депутатів до обласної ради і висловлення їхньої думки, якщо навіть вона не співпадає з вашою.
Питань немає.
Це логічно.
Немає абсолютно.
Я хочу, щоб ви це задекларували і написали, хто буде нести відповідальність конкретно, пофамільно за те, що я можу вийти на обласну раду і вийти сказати свою думку. І я думаю, що якщо ми будемо співпрацювати, ви багато що цікавого ще почуєте і може бути змінити свою думку, на що я не претендую. Але ви багато чого ще можете почути. Дайте говорити депутатам з обласної ради. А що касається до кінця сроку, ми не проти, щоб мені все одно, щоб хто працював головою обласної ради. Якщо це буде конструктивна співпраця, хоч 100 років хай працює. Але це може дати йому привід вже погано відноситися до своїх обов'язків.
Це неправильно, Лен.
Це неправильно. Ніхто не має за ціль нікого зміщати. Але я думаю, якщо ми будемо спілкуватися, ви зрозумієте, що те, що в обласній раді треба міняти. Я думаю, і в президії, і може в комітетах, і во всьому іншому.
І в керівництві.
І в керівництві. На благо, в регламенті, на благо громади, в тісній співпраці з громадою і відпрацюванню цих позицій перед виносом на сесію. Я вважаю, що перед президією ще ці питання, які можуть обговорюватися із громадою, щоб не було того, що робиться в обласній раді. Тому що сама сесія – це постфактум, це декларування і підтвердження тих рішень і тої роботи, оформлення тої роботи, яка була зроблена, закріплена за багато до цього.
Закріплена.
Всі повинні бути питання узгоджені, тихо, мирно, проголосовані, висловлена позиція, і якщо є якісь суспільні резонанси, дана їм політична і особиста оцінка. Отаким чином я працюю.
Прав, Сергій.
Да, я хотів би з вами працювати.
У мене ще є продовження.
Підтвердження. Сергій, Роман, я на секунду, пардон. Пам'ятаєте, як ми з хлопцями із громадою проривалися до вас в кабінет на засідання до комісії, до Форманюка?
Ні.
А, ви не пам'ятаєте, бо ви не бачили.
Ні, спочатку війшли, а потім я...
Ні.
Все зробили ви.
Це позитив.
Ні, Позитив, але було не так.
Це позитив. Ми відсунули ДСОшників, зайшли на комісію.
Для чого? Толя, для чого це? Толя, для чого?
А потім
Домовились, шановне.
Давайте Ми
Так, тихо, тихо, давайте.
Дивіться.
Умови, щоб ви кордони не
Дивіться, дивіться.
Шановні, якщо ви будете контролювати, і я буду йти і бачити ваше я ніколи на вас не відвернуся. Я буду знати, що ви там стоїте, чи хтось із вас.
Послухайте мене. При
Ми завтра це все задекларуємо, напишемо, то, що ви нам сказали, то, що ми написали.
Я в свій час працював заступником міського голови, поки мене не запросили в область.
І працюємо.
Давайте, може, без байчів.
Оце ще часи я можу назвати всіх міських голів, всіх до одного, де сесія завжди проходила максимум годину. Знаєте чого? Бо випускали парна комісія, узгоджували і заходили в зал, і було тільки одобрямс, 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 тому що все вирішили на комісіях. Питання пройшло по комісіям. Десь було не узгоджено. Ці дві комісії, де не узгоджено, зібралися, да? Обговорили, знайшли якийсь компроміс. А на сесію виходять вже це от. Не знайшли компроміс, зняли питання з розгляду сесії, да? І продовжують далі працювати по знаходженню шляхів вирішення цього питання.
Тепер я хотів би ще одне питання, що ми зараз теж узгодили, значить, ну, воно вже піднімалося на початку, значить, відношення до бувших депутатів регіоналів. Я думаю, що треба виходити теж з реальності. Значить, сьогодні у нас в Раді 67 депутатів, які зайшли через регіонал. Ще я вам скажу, що трошки повне, значить, коли був Матвієнко, значить, там фаворит президента, значить, всі були в НДП. Потім, коли був Медведчук, всі були в СДПО. Потім, коли був Ющенко, всі були
Народному Союзі.
наша Україна.
Наша
Свадьба Малиновки.
Це вже якось склалося, розумієте, воно якби вже історично і так далі. Але я сказав, що ви подивіться на цих депутатів реально на карту. Значить, більше половини це люди, які по 10, по 15 років віддали Україні, області, які, значить, сьогодні є авторитетними і люди, які впливають, і поважні люди. Тому я б хотів би, щоб якщо ми будемо зробимо це, то сьогодні буде якийсь шанс на те, що ми знайдемо порозуміння і будемо нормально працювати. Якщо ми будемо продовжувати шеймування, що вони там мучать бивші регіонали і так далі, значить, однозначно, якщо є такі депутати одіозні, як там хтось там готовий тітушу відправляв, якщо це доказано, однозначно, що таке не може бути, як ті, що голосували 16 грудня, так і тут не може бути того. Але більшість депутатів це депутати, які сьогодні, ну ми від них не дінемося. Це об'єктивна реальність. Не голосували.
Заболотний голосував.
Ви скажіть іще, ви скажіть,
І зразу написав заяву.
Давайте
ви скажіть основне.
Зняв голос свій.
Сьогоднішні провладні депутати, ну як ви їх називаєте, провладні депутати покинули зал. І Святко обрали регіонал. Чого ви це?
Ні.
Все, давайте ми домовились.
Хто брав?
Та ну це ясно.
Ми
Це ясно,
Ми не закінчили цього питання.
Я, які питання?
Я хотів би, щоб все-таки ми з вашою, я закінчу, з вашою допомогою, ну доведіться до Майдану, до людей, що сьогодні нам треба дружити,
А я
Так,
нам треба прощати кінці кінців, розумієте чи ні?
Те, що можливо.
Я извиняюсь, якщо
Це лірика, це лірика, а
Тоді, коли ви не будете мати мету обмана.
Нема, я тобі клянуся, Валера.
А в мене пропозиція на перспективу
Напрацьована
Ти ж давно знаєш,
від досвідчених депутатів замінити трошки молодим поколінням, підмінити трохи.
Ви зі своєї сторони.
Будуть вибори.
Ти не помниш, ми
Це ж на виборах.
Якщо дозволите, ще декілька вимог, які тут прозвучали, але ви не записали. Вибачте, будь ласка, якщо дозволите, ще декілька. Ні, давайте вже я.
Випишете їх, ви випишете
Ну записуйте, я ж кажу.
Ну, зачем ви ж домовилися, ви даєте весь
Так я не знаю, чи вони підтримують. Я ж хочу, щоб ви почули. Да. Значить, ну, сьогодні, по-перше, це була вимога
Скільки місяців? З 2 минути ще.
2 минути.
Вимога Майдану була рік назад, і якби сьогодні про це Олійник написав, що є невідповідність деяких, скажімо так, керівних людей в обласній адміністрації, тобто кадрові зміни. Ми б хотіли, щоб поміняли голів всіх департаментів. Це була вимога рік назад, і чому за них тримаються, я не розумію сьогодні.
Я хотів би поміняти систему.
Ну, систему, ну сьогодні хоча б дати шанс і поміняти хоча б людей. Чекаємо зміну системи. Як це не можна? Все можна. Давайте, було б політичне рішення, записуйте, будь ласка. Підтримуєте?
Так.
Так. Далі. У мене особисте питання, це, скажімо так, мій знайомий, давно його знаю, Коля Філонов. Сьогодні це звучало. Але вибачте, будь ласка, я наблюдаю 9 місяців, як він пише і збуджує цю ситуацію. Він 9, у мене є докази цього. Ну, якби я не хочу їх оприлюднювати, тому що я підставлю людей. Але я знаю просто його сторінки. Запишіть, будь ласка, Коля Філонов. Будь ласка, вплиньте на нього. Я не кажу звільняти.
Не збираюсь навіть цим займатися.
Ну я не знаю тоді як. Це продовжує, це сьогодні знову продовжується.
Розумієте,
давайте я...
об'явили тишу.
Це вимоги, ви запишіть, зможете.
Ну ви розумієте, ми про політичну ситуацію.
Дивіться, це далі буде продовжувати.
А вирішити
Він підбурює питання, він підбурює це все, він підбурює.
У нас сьогодні не всі питання стоять.
Потім, чому? Ну ви ж хочете вимоги від нас. Повинні бути зміни якісь. Наступне питання, будь ласка, запишіть.
Давай.
То, що казав Щетінін, вимоги пунктів 25 січня. Вони до сих пор не виконані, хоча влада змінилася, Олійник новий, всі нові, а вони не змінилися. Я підтримую в цьому пункті Щетініна. Правильно?
Треба їх знайти.
Є в мене відфотографіровані, я знайду.
Подивитися, бо я не пам'ятаю, які там були вимоги.
Коллеги, можна в мене ще одна вимога до представників?
Так, давайте я закінчу, будь ласка, Олексій. Мені не дають дописати до сих пір. Потім Вільний доступ до обласної ради. Це питання піднімається вже протягом року. Знов стоїть 10 міліціонерів. Запишіть, запишіть, будь ласка.
Записано.
Розказую, буде зроблено.
Не треба мені розказувати.
Ні, я вам сразу Є відповідь, готова.
Є вже відповідь.
Давай.
Буде один в один переписано то, що Турчинов прийняв по Верховній Раді. Є постанова Верховної Ради, де прописано, що прізвище, ім'я, по батькові, буде кількість, 30 чоловік, умовно.
Ситуацію в Україні. Да.
Далі всі дають пропозиції. В регламенті виписано, що ці пропозиції проходять через постійні комісії, і постійна комісія визначає. От є 60 чи 90 чоловік, да, а можна помістити 30. Не можна. Міліція должна перевірити, може там ранее судимые, терористи.
Питань немає, питань немає. Робіть по закону.
Если бы так сделали в субботу, ничего бы не
По закону.
Піде до мене.
случилось.
Не
Шановні друзі,
Хорошо, далі, нема? Можна в мене ще одна теж? Хай хтось на себе, всі взяли за себе відповідальність за те, що зайшли в здання адміністрації.
Да.
Хай хтось на себе візьме відповідальність за те, що розгромило товариство Україна, Польща, Німеччина під приводом якраз.
Кто закупал Устрасов?
Мы отдадим ответ, потому что когда там
Так,
Вот я
оборона.
Я прошу уваги, Андрей.
Хай хтось візьме на себе відповідальність.
Это непорядок.
Ви берете відповідальність?
Я згоден
Все правильно каже, це вандалізм.